Уряд ухвалив програму «Є книга». В рамках цієї програми українці, які стали повнолітніми у цьому році, можуть податися через Дію на одноразову виплату 908 гривень. Ці кошти можна витратити на книжки українською мовою. Подаватись можна уже в цьому місяці, і на цю програму було виділено 370 мільйонів гривень. У свою чергу Михайло Федоров рекомендує три наступні книжки для повнолітніх. Перша книга – це «Без зусиль. Досягайте важливого легше». Друга книга «Навчитися вчитися. Як запустити свій мозок на повну». І третя книга «Подолати минуле. Глобальна історія України». Про запуск програми буде повідомлено у соцмережах. Кошти можна витратити на аудіо, паперові та електронні.